Так, всім доброго здоров'я. Сьогодні ми розберемо позицію по pStake, яку ми забирали практично всією спільнотою. Розповім, чому цей проект потрапив нам взагалі на очі і як ми його безпосередньо забирали. Почнемо із токеноміки, із їхнього розподілу монет. Ми бачимо, що в нас по економіці абсолютно все окей. Відповідно, інвестори у нас на даному етапі мають 20% монет, команда має 16%, відповідно, це підпадає під критерії проекту для того, щоб додавати його у наш watchlist. І решта розподілу нам, в принципі, абсолютно не цікаві, так як нас цікавить тільки ціна сейла. Ціна сейла в даному випадку була 0,4, сіди заходили по 0,1. Ми бачимо, що відбувається із розлоками. Абсолютно всі отримали вже свої монети, відповідно, інвестора, сіди залишились тільки заблоковані, деякі монети, які йдуть на ретроактивності, але це, в принципі, нам не дає абсолютно ніякої інформації на даному етапі, так як всі основні монети, як ми бачимо по економічній моделі, вже розблоковані, крім частини токенів команди. Відповідно, перший фактор, який ми брали до уваги, це економічна модель. Друге, в нас 88% supply вже знаходиться у ринку. Це другий фактор, який відіграє ключову роль для вибору проекту для інвестицій. Перейшовши безпосередньо на графік, ми можемо нехитрими математичними діями подивитись, де заходили великі гравці. Як ми вже бачили по технології on-chain, велика кількість гравців заходила у даній області після формування даного мува. Це було абсолютно логічно, так як ми pStake так само відторговували із цієї області, але велика кількість гравців не змогла реалізувати свою позицію. Відповідно, дана область при накопиченні ідентифікована як зона безубитка для великої кількості гравців. Найцікавіший момент відбувається безпосередньо із графіком далі, так як у нас ціна починає формувати каскад слабких мінімумів, які отримують регулярне повернення в діапазон. Бачимо невеликі агресивні покупки, з якими нам цікаво буде попрацювати і розібрати конкретно дану область. І найцікавіший момент відбувався під час формування локального дна. Тепер нам потрібно перейти на Etherscan, встановити потрібні Advanced Filters для того, щоб ми могли ідентифікувати великі транзакції. Для низьколіквідного проекту я беру критерії для покупки від півмільйона монет, і цього більше, ніж достатньо для того, щоб повзаємодіяти. Як ми бачимо, в нас є велика кількість спекулятивних гаманців, які купували і продавали монети. В нас є велика кількість бірж, які накопичували монети, є велика кількість гравців, які до цих пір активно купують монети. Нас цікавить діапазон, конкретно, який був 44 дня назад, так як 44 дня назад в нас сформувалось локальне дно, і відповідно перед тим, як ціна робить сильний висхідний імпульс, Ціна повинна завжди отримати фазу накопичення. У фазі накопичення нас цікавить взаємодія із гаманцями як такими, для того, щоб ідентифікувати покупки, і звертаємо увагу на відтоки із бірж. Ми бачимо, у нас є великий ряд транзакцій із сейф-волетів, у нас є великий ряд транзакцій із бірж на досить таки непоганий об'єм. Поступово переходячи на сторінку назад, ми бачимо, у нас велика кількість гравців накопичує позицію із різних контрактів. Хтось завчасно почав заводити активи на біржу, хтось навпаки із біржі їх виводив, так як це виглядає, ніби ці гравці знали, що буде відбуватись безпосередньо великий рух. А так як ми знаємо, що pStake – це протокол ліквідного стейкінга BTC, всі ви знаєте, що зараз фундаментал крутиться навколо того, що SEC має прийняти ETF на стейкінг, щоб давали можливість стейкати біток і давали стейкати ефір. Відповідно, протоколи ліквідного рестейкінга і протоколи стейкінга будуть давати нам можливості для того, щоб заробити на булочку з маслом. Вертаємось назад на фазу накопичення. Зверніть, будь ласка, увагу на взаємодії, так як цих взаємодій досить таки велика кількість. Відповідно, ми ідентифікували благополучну модель накопичення. Якщо подивитись від того, що відбувалось, наприклад, в даному діапазоні, і почати переносити це все на графік, ми бачимо, як маркетмейкінг благополучно нарощував активи, ми бачимо, як великі гравці благополучно ці активи починали відкупляти. Наприклад, у нас є транзакція, яка була 23 дня тому. Беремо 23 дня тому, дивимося, де відбувалась конкретно ця транзакція. Транзакція відбувалась на корекції. Ми бачимо, що із біржі HTX, зверніть увагу, ми бачимо, що із біржі HTX було виведено мільйон монет. Далі ми бачимо перетасовку між цими гаманцями, які виводились благополучно на Gate.io, але якщо повернутися, наприклад, на сторіночку назад і подивитись, що відбувалось далі, ми бачимо, що в нас були транзакції із біржі BitGet і перестановка монет між різними гаманцями. Це відбувалося, відповідно, 28 і 27 днів тому. Добавимо декілька фільтрів, беремо 28 день, можемо поставити крапочку, і беремо 27 день, можемо поставити точно таку саму крапочку. 27 день можемо поставити точно таку саму крапочку. Бачимо, що даний памп супроводжувався активним відкупом монет. Коли ми вертаємось трошечки далі, ми бачимо, що вздовж цього всього діапазону відбуваються великі покупки. І зверніть, будь ласка, вашу увагу, так як ми поставили Advanced Filters, нам показує одразу, хто, де, коли, як, скільки і яку кількість монет викупив. Наприклад, 14 днів тому було відкуплено 53 мільйони монет на суму 3,5 мільйони доларів. 14 днів тому. Дивимося, що в нас відбувалося безпосередньо 14 днів тому. Виставляємо. Що в нас сформувалось? Абсолютно правильно. У нас сформувалось локальне дно. Співпадіння? Я так не думаю. Чи Я так не думаю. Не думаю із ряда взагалі. Чому? Тому що такі транзакції на такі об'єми просто так не відбуваються. Ми можемо перенести цю транзакцію собі конкретно на графік, зробимо трошечки більший принтскрін. 14 днів тому була велика покупка, і зверніть увагу, що відбулося конкретно після цієї покупки. Після цієї покупки відбувся агресивний ріст. Тобто даний гравець, як ми вже можемо побачити, неважливо, чи це приватний гравець, чи це біржа, він на даному муві вже може зафіксувати спокійно 345% росту. Давайте поглянемо, що відбувається із його гаманцем на даному етапі, так як ця транзакція досить таки цікава. Ми відкриваємо одразу гаманець. Бачимо, що тут холдинг на 934 мільйони доларів. Очевидно, що це біржа. Біржа скуповує монети тільки тоді, коли їй потрібно забезпечити ліквідність. І зверніть увагу, коли біржа почала скуповувати монети 34 дні тому. Беремо наш інструмент, виставляємо 34 дня тому, і вуаля, ми знаходимо першу причину. Тобто про цей памп було відомо абсолютно всім завчасно. І родзинкою на торті будуть тейки учасників нашої спільноти. Кожен тейк я збільшу, щоб ви могли відслідкувати входи, хто де, коли і як набирав цю позицію і як взаємодіяв із цією позицією. Наприклад, Інна повзаємодіяла найкраще всього, вона відкупила в діапазоні під 1 центом, і мені просто страшно уявити, які тут цифри. Класно повзаємодіяв із позицією Євген, В'ячеслав, Валентин, Микола, в якого нікнейм BTC 100K. Відповідно, використовуючи інформацію по ончейну, ви можете ідентифіковувати без проблем подібні мови. У висновку нам потрібна токеноміка, нам потрібен лімітований supply, нам потрібно правильно ідентифікувати місце, в якому заходить більшість гравців. Так як ви побачили наглядно, такі пампи не відбуваються просто так. Дякую всім за роботу, всім хорошого дня.